Добрий день, друзі! У цьому відео ми відповімо на декілька найактуальніших питань, які стосуються проблем користування підприємницьким рахунком, переведення грошей між підприємницьким та особистими рахунками, а також поповнення рахунку власними коштами. Отже, починаємо. Чи може ФОП на рахунок, відкритий для власних потреб, приймати оплату за товари чи послуги? Ні. Так робити не слід. У банківському законодавстві є пряма заборона використовувати особистий рахунок картку громадянина для підприємницької діяльності. На практиці, оскільки прямих санкцій за порушення цієї заборони немає, деякі ФОП зазвичай не бачать нічого страшного у тому, щоб отримувати кошти від підприємницької діяльності на рахунок власних потреб, ну, у тому числі і на свою особисту картку фізособи. Але не радимо так робити, бо це може обернутися для ФОП значними проблемами із податківцями, які вже багато років вигадують різні інструменти для боротьби із такими ФОП, як то проблеми із перебуванням на спрощенці, штрафи за неналежний облік, ер ер о штрафи тощо. Отож бо, якщо ви плануєте як ФОП проводити безготівкові розрахунки або в ваших планах стати платником Пе Де Ве, то без підприємницького рахунку, тобто рахунку, який відкрито саме для підприємницької діяльності, вам не обійтися. Тим більше, що відкрити його зараз взагалі не проблема. Підприємець може відкрити рахунок у будь-якому банку на власний вибір. Подекуди це можна зробити навіть онлайн. Так, наприклад, відмінні умови наразі пропонує Райффайзенбанк, де можна без візиту у відділення безкоштовно відкрити ФОПівський рахунок найбільш зручним способом з КЕП або без. Додатково для нових клієнтів є можливість отримати безкоштовний КЕП, користуватись віртуальною карткою для бізнесу Visa Business та карткою для особистих потреб Visa Reward. нуль відсотків комісії за перекази між бізнес-рахунками та приватною карткою в межах банку. До речі, ви ще можете отримати бонус вісімсот гривень, якщо будете клієнтом банку та порекомендуєте його своїм друзям. І ще про рахунок. ФОП має обов'язково повідомити банк про свій підприємницький статус. А ось обов'язку повідомляти податківців про відкриття рахунку у самого ФОПа немає.
Чи може ФОП оплатити витрати на особисті потреби з ФОП-рахунку? Ну, наприклад, оплатити телевізор чи купити авто. Так, заборон немає. Та й податківці кажуть, що кошти, які залишилися у ФОП на підприємницькому рахунку після сплати податків, є його власністю і можуть бути використані ФОП на власний розсуд, у тому числі і для власних потреб фізичної особи. Від себе зазначимо, що зовсім не обов'язково чекати сплати податків і лише після цього витрачати на власні цілі підприємницькі кошти. Та й, власне, про які податки йде мова. Тобто вислів податківців після сплати податків не слід сприймати буквально. Тому оплатити кредит за телевізор або авто з ФОП-рахунку можна. Але тут є такий суттєвий нюанс. Якщо ви впевнені, що продавець, якому ви перераховуєте гроші, юрособа, то все гаразд. Але будьте обережні і уникайте прямих оплат з ФОП-рахунку на користь фізособ або ФОП. Чому? Бо якщо ФОП виплачує дохід фізособі, то він стає її податковим агентом. А це означає, що ФОП має утримати і сплатити П Д Ф О та військовий збір, чи отримати документи на підтвердження ФОП статусу отримувача, показати цю виплату в додатку чотири Д Ф об'єднаного звіту. Щоб уникнути цієї проблеми, ну коли маємо справу з виплатою на користь фізособи або ФОП, радимо спочатку перерахувати гроші на особистий рахунок і вже з нього проводити розрахунки на власні потреби, не звертаючи увагу на статус отримувача коштів. Чи можна з ФОП-рахунку перекинути на картку рахунок члена сім'ї, дружини, чоловіку, батькам? Власне, ми вже відповіли на це запитання. Тут розкриємо його детальніше. Відповідь така: можна, але доведеться виконати функції податкового агента. Справа в тому, що якщо ФОП перераховує гроші з ФОП рахунку не на свій особовий рахунок картку, а члену сім'ї, то отримані ним кошти вважаються дарунком і оподатковуються як додаткове благо П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків і військовий збір за ставкою півтора відсотка. При цьому ФОП з огляду на пункт сто сімдесят шість крапка два Податкового кодексу України є податковим агентом. Відповідно, щоб уникнути цієї проблеми, кошти слід попередньо або зняти з ФОП-рахунку, або перерахувати на особистий непідприємницький рахунок.
Чи можна на ФОП рахунок закинути готівку, чи перевести її з іншого свого рахунку? Чи будуть такі кошти вважатися доходом ФОП? ФОП-загальносистемник спокійно може кидати власні кошти на ФОП-рахунок, хоч з особистого рахунку, хоч готівкою. Як пояснюють податківці, власні кошти, зараховані на підприємницький рахунок, не включаються до складу доходу, виручки у грошовій та натуральній формі, та не відображаються у типовій формі, за якою здійснюється облік доходів і витрат. ФОП єдиноподатникам треба обережніше ставитися до цього питання. На сьогодні у податківців позиція така. Якщо ви вносите готівку на свій підприємницький рахунок, доходу не буде. Тільки якщо ви в призначенні платежу покажете, що це виручка за певний період. Тоді така сума готівки повторно не включається до доходу. Або пишіть так. Повернення невикористаних сум попередньо дата знятих з поточного рахунку. Ну, це якщо ви виручку отримали безготівкою, далі знімали готівку з ФОП-рахунку, а тепер хочете її повернути. Але податківці кажуть, що враховуватимуть також призначення платежу, яке ви показали при знятті готівки. Це має бути зняття готівки для господарських витрат. Якщо ви перекидаєте кошти з власного рахунку на ФОП-рахунок, діють такі ж правила. Якщо це попередньо отримана виручка від підприємницької діяльності, тоді все ок. Якщо це власні кошти не від підприємницької діяльності, тоді податківці однозначно кажуть, що їх треба включати в дохід. Перекидати кошти з одного підприємницького рахунку на інший можна без проблем. Але тільки якщо такі кошти на момент, коли вони зайшли перший раз на рахунок, ви показали в регістрі обліку доходів, доходів і витрат. Ну і наостанок ще одна порада. Якщо є проблеми з підтвердженням, що кошти, які ви вносите на рахунок, є попередньо отриманою виручкою, для епізодичного поповнення рахунку можна діяти, зокрема, через отримання на ФОП-рахунок фіндопомоги від родичів. При цьому не забудьте укласти письмовий договір позики, засвідчувати в нотаріусу його не потрібно. Пізніше скласти документ про те, що ви повернули гроші в срок до дванадцяти місяців, повертати можна готівкою. Відобразити повернення фіндопомоги позикодавцеві фізособи в додатку чотири Д Ф об'єднаного звіту з ознакою доходу сто п'ятдесят три за той звітний період, в якому повернули позику. Ось і все на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!